Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми пересадимо фікус. Перед цим ми гілочки поставили просто в водичку, він пустив чудовий корінчик. Насипаємо землю. Землю ми взяли торф. Для нього буде дуже легко приживатися. Утрамбуємо і будемо спостерігати. Фікус приймається дуже чудово. Корінчик відпустив гарний, тому буде рости. І він дуже чудовий, лікарська чудова рослинка. Допомагає від головної болі. Листочок треба лише покласти на лоб. Дивимося за нашим чудом. Дуже красиве, дуже приємно і дає багато кисню вдень, а вночі поглинає. Будемо спостерігати за цією красою. Друзі, канал мій називається Соняшники Sunflowers. Підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною. Канал мій про життя. А тепер відкриваємо наші черенки, які ми ставили на укорінення. Це наш Black Jack, інжир. Три тижні він полежав в ситцевій тканині. Тканина була змочена. На моєму каналі, друзі, ви можете побачити всі ці відео, де ми їх укорінювали. Дуже чудово Black Jack відпускає корінчики. У нас вийшли чудові, великі, здорові, гарні корінчики. Головне брати щільну тканину, щоб ці корінчики не заплутувалися. Не треба брати махрову, інакше корінчики пошкодяться. Ось які у нас чудові, відпустив наш інжир чудові корінчики. Чим здоровіші корінчики, тим він швидше і краще буде прийматися. Це зараз зима, а весною вони ще краще приймаються, ще краще ростуть. Намагаємося дуже акуратно, щоб не пошкодити корінчики, забрати їх від тканини.
Black Jack відпускає дуже гарно корінчики, гарно розростається, корінці виходять здорові, дуже хороші. Головне їх не пошкодити, коли відриваємо ми їх від тканини. Зараз ми забираємо їх від тканини, ми бачимо, є великі, довгі і чудові корінчики, і дуже хороші і здорові. Є навіть довгі корінчики, які вже відпустив. І ще один, одне деревце буде інжиру. Це Black Jack. Розростається набагато краще, ніж адріатичний білий. Дуже чудово укорінюється. Це ми поставили взимку, а навесні відпускають вони корінчики ще краще, приймаються ще краще. У нас дуже чудові вийшли корінчики, не дивлячись на те, що простояло трішечки більше часу, три тижні. І тому виросли корінчики ось такі великі. Деякі навіть уже почали вилазити з-під тканини назовні. Ось такий чудовий корінчик, довгий, чудовий. Зараз ми їх посадимо дуже обережно, щоб не пошкодити. І беремо землю на дно, ми беремо торф, беремо невеликі ємності для того, щоб розростався сам кущик, щоб укорінювався гарно. Тому невеликі беремо посудинки, робимо йому м'якеньку постіль із землі, ми взяли торф. Підготували нашим черенкам, нашим корінчикам підготували м'якеньку постіль і тепер обережно вставляємо на нашу м'якеньку подушку із землі і присипаємо знову землею. В нашому випадку ми також взяли торф, він краще дихає, він більш такий, не, так, не такий, не така щільна земля.
Ми помітили, що в такій землі вони краще розростаються. Гарно утрамбовуємо і висаджуємо всі інші. Знову ж таки обережно вставляємо корінчики, присипаємо чудовою землею, в якій багато мінералів. Чим торф корисний, тут дуже багато мінералів і вітамінів. І таким чином, один за одним, ми посадимо всі наші майбутні кущики інжиру. Це Black Jack. Присипаємо землею, утрамбовуємо, щоб вони рівненько стояли. Дуже чудово вони відпускають корінчики, дуже чудово ростуть. І ось у нас уже наших шість майбутніх кущиків. Зараз, друзі, подивимося на наші троянди, які ми вирішили проекспериментувати. Ми поставили наші гілочки тоді, коли обрізали троянди, поставили також, змочили тканину, поставили сюди і дивимося. Ми дивилися, нічого ми не бачили, вони не пропадають і вони і не відпускають корінчики. Тобто інжир відпускається добре, а троянди лише ось так. Коли ми поставили, зробили їм тепличку, поставили в тепличці, ось наша трояндочка дуже чудово почала рости, відпустила листочки. Звісно, там корінчиків ще немає, тут ось їй хватає вологи, дихає вона через листочки. Троянда дихає через листочки. Все-таки залишимо знову, змочимо нашу тканинку і залишимо знову наші гілочки від троянди. Залишимо знову на чергові три тижні, будемо дивитись. А це наш Black Jack уже через тиждень. Так чудово відпустив листочки. На весну він піде ще краще.
Блекджек чудово укорінюється, чудово росте. Ще один представник, який дуже чудово росте, укорінюється, це ківі. Він у нас стояв в тепличці. І ось через тиждень наша чудова троянда в теплиці, через два тижні все-таки весна повинна бути. Зима для них є зима, друзі, не приймається. І орхідея також зимою жовтіють листочки, але вона дуже чудово пристосовується до вологи. А це краса, нам покажу вам в слідуючих відео, також росте чудово, любить вологу. Найкраще у нас укорінюється і дає листочки наш Black Jack. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Хто зі мною, дякую вам, друзі, за підтримку, дякую вам за коментарі, дякую вам за ваші лайки. Будьте зі мною! Всім вам гарного дня, чудового настрою, миру, добра та добрих людей поряд. Будьте зі мною! Далі покажемо, як ростуть наші рослинки. Щастя вам, добра та радості! Дякую, що зі мною!